Атакував 16 разів. Наші військовослужбовці відбивали ворожі атаки біля Синьківки. Було нанесено один авіаційний удар, причому нанесено авіаційний удар гелікоптерами вогневої підтримки. Видно, після вчорашнього флешмобу по знищенню трьох Су-34 десь в окупантів прокинувся страх і, відповідно, дану авіацію винищувальну та бомбардувальну вже не застосовували, принаймні на цьому напрямку. Наші позиції обстрілювалися 15 разів дронами камікадзе, російські окупанти застосовували, та 428 разів артилерійський вогонь відкривався саме по цьому напрямку. Тим не менше, нашим захисникам вдалося знищити 244 окупанта та 51 одиницю техніки, спалили 5 танків та 7 БМП-2. Бачимо, що для організації своїх наступальних дій активно використовують вже росіяни техніку, тому що самою піхотою досягнути якихось успіхів вони не можуть, та і, в принципі, і техніка їм не дуже сильно допомагає. Техніка палає гарно, красиво, наші FPV-дрони, артилерія, протитанкові засоби є. Ну, на превеликий жаль, звичайно, цього непотребу металевого в них ще багато. І ми розуміємо, що ми воюємо не з якимись бомжами, а це добре навчена, оснащена армія і з великим людським ресурсом та з великим військовим потенціалом. Все ще в них є багато всього на складах, військово-промисловий комплекс працює, і противник швидко навчається на полі бою, незважаючи на людські втрати.